Приїхала, друзі. Ще така класна погода сонячна. Хто любить бувати в мене в гостях на дачі, всіх запрошую. Ласкаво прошу. Будемо разом дивитися, працювати і насолоджуватися. Пішли в теплицю, жара, жара. <laughs> От люблю. День пропустиш, ти приїдеш, а потім такий сюрприз. Стільки ще червоних томатів. І ці вже, бачите, треба зривати. Ой-ой-ой, які красунчики, мені їх прям так хочеться зважити. Мабуть, будуть на кілограм. Два такі красунчики. Так, боже, жарко, жарко. Відкриваємо цю. Треба нарвати жовтих і буду консервувати ось ці сливочки. Мені написали, дякую за пораду. Буду робити солодкі томати. Я думаю, що вже наберу їх на пару баночок. А, може тут? Ой, тут, дивіться, огірок виріс, ура! Це все дріжджі. Такий результат дають, бачите? Там теж огірочки. Так, тут внизу. Угу, цей жовтий обірвемо. А отакі ось, бачите, нові ці пасинки дають маленькі огірочки. Ну, сухо тут теж треба полити. Ось так. Ось так, друзі. І тут томатиків назбираю. А ось огірок аж сюди поліз, дивіться. <laughs> На томати зверху. Тісно посадила. Ну, нічого. Ой, навіть черік один червоніє. Така гілочка, один вже почервонів, побачимо. Треба покуштувати, який він. Теж знов поливати. Треба поливала позавчора. Ну, треба поливати. А сливки які. Ой, я навіть пройшла повз. Дивіться, яка гарна гілочка. Таких сливочок. Гарні. Тепер, я вже думаю, можна і на заготовку. Помідорчики червоненькі, жовтенькі зривати. Бурі ще нехай будуть. А цей такий на салат, смакотуська. Рожевий волове серце. Ой, треба відрізати. Зараз я його відріжу.
Ось такий. А тут один аж навіть тріснув. Бачите, вже якийсь спілий. І треба на насіння вже повідкладати. Бо вже в мене тут їх немає в теплиці майже. Ще парочку оцих великих і вже якісь треба залишити на насіння. Бо дуже-дуже вони смачні і м'ясисті. Нехай трошки повісить, зізріє гарно, так? А потім його на насіння. Друзі, ще тут жовтенькі зараз позбираю. І вже можна буде декілька баночок законсервувати. Дивіться, який він цікавий. Схожий на якусь бабу снігову. Цікавий який томат. Я навіть не знаю, як називається. Сусіди дали насіння. Насіння десь із Казахстану. Таке цікаве. То ось уже із пів відра врожаю. Ще салатик, ще інжирчик, ще ягідки назбирала. От вам як на базар сходила. Але виростила все сама. Це приємно. Дякую, друзі, хто підтримував, хто підказував і хто зараз мені пише, що ви наче все <laughs> життя вирощували. Мабуть, в мріях я вирощувала. І так хотіла виростити. І добрі люди помогли. Всім вам дуже-дуже вдячна за поради і за підтримку. Маємо таку смакоту тепер. Всім гарних, багатих врожаїв, друзі, бажаю від щирого серця. Поливаю, а водички у нас уже все менше і менше стає, дощиків не наближається, тому будемо ми теж десь водичку роздобувати. <laughs> Буде і в нас така посуха, як в Україні. В Нідерландах теж таке буває. Буває. Бувало таке, що в нас водичка закінчується. І тут такі є ці, як вони, качать водичку із каналів. Зараз трошки полю квіточки. А то все помідори та помідори та огірки. А квіточки ж теж треба полити. Ось так. Так що таке теж буває. Але зараз немає водички в цих каналах. Не знаю, що ми будемо робити. Може, дадуть. А бувало таке, що канали пересихали.
І взагалі не було води. От, тому треба ставити більше таких контейнерів. Бачите, от сусіда є. Тут тільки два, там половина і в тому ще половина. Вон звідси, бачите, шланг лежить звідти, бо там краник зламався, і ось сюди. І доходить водичка сюди, і я її тут набираю. Але може закінчитися. Таке теж буває. Ну нічого, щось будемо придумувати. Вон ще, бачите, зелені виростають. Сюди прямо в скло. От я вже полила тепличку. Гарно помідори полила, огірки. Залишила ось ці на насіння. Два. Ось такі. Бачите, черіки прикольні. Полємо салатики, петрушечку. Огірочок тут ще один. Ну, бачите, ця меліса, вона закриває сонце огірочку. Ну, нічого, він потихеньку росте. Петрушка росте, салатики. Там кріп, була цибуля, тепер, бачите, кріп такий. І два томатика. Тільки подивіться, як же гарно ця грядочка піднялася, коли прийшло тепло. І огірки в мене тут ростуть, ну, нехай вони, мабуть, так лягають, я не знаю, чи як їм краще. Чи поки що їх підв'язати трошки. Ось цей такий красивий айсберг, так, салатик. Кріп такий класний. Так, пішли далі, вже, бачите, помідорки все більше-більше видніється. Ото взагалі їх якось не видно було за листочками. А тепер виглядають, кажуть нам привіт. Цей салатик погано росте. Огірочки. Охо-хо, дивіться, який гарний пузанчик. Це після дріжджів, як я полила, і тут точно такий, дивіться, пузанчик. Я вчора не була, то сьогодні вже треба полити. Вчора не поливали. Де у нас ще є пузанчики? Більше тут не бачу. А вон такий крючечок маленький, ну огірків дуже мало. Ось такі ще. Бачите, це на вулиці. Огірків мало.
Тут, бачите, далі ще йдуть. О, так, давай ми тебе сюди направимо. Може, будуть. От як подобається їм, бачите, дріжджі. Треба буде через якийсь час ще полити. Гарненько пішли. Гарненько наливатися. Дивіться, як у мене цей кліматіс, який зовсім хотів пропасти. Пішов. Вон там я його поливала, поливала, удобрювала. І пішов. Думала внизу обрізати. Ні, обрізала тут, так що він ще буде квітувати в нас в цьому році. Лавандочка розростається. Ой, люблю такі її потрогати, а потім руки пахнуть і такий аромат стоїть. Ще треба купити лаванди розсадити. Я от подумала, може мені оту хосту тут посадити. Ось дивіться. Тут, звичайно, що після обіду сонце, а от тут, наприклад, бачите, за оцим ящиком буде холодок, за деревом холодок. І ось так я її тут можу посадити. Нащо там те агроволокно, якщо можна посадити таку красиву хосту. А сонце після обіду вже буде на неї, як і на цю. Нормально буде? Ну, треба спробувати, бо що там вона одна? Там теж треба щось придумати. А тут буде вже як клумбочка. Ось так. Як ви думаєте, друзі? Гарно буде? Краще було б, щоб вона була тут, а ця низенька тут. Ну, вже ту не хочу трогати, вона так гарно, бачите, в мене розрослася. Не хочу її трогати. Ну, нічого, посажу тут. Теж красиво. Думаю, так.